Вітаю, дорогі глядачі! першого травня двадцять п'ятого року завод Ford в Чикаго зупинив своє виробництво на цілий тиждень. Можливо, не всі зараз про це пам'ятають, та й взагалі цей випадок навряд чи добре висвітлювався в ЗМІ, але саме відтоді починається наша історія. Причина зупинка була у незвичайна. У компанії закінчились магніти. Незвичайні магніти, звісно, а спеціальні магніти з рідкоземельних елементів. Без них сучасний автомобіль просто не може працювати. Гендиректор Ford Джим Фарлі пізніше назвав це життям від зарплати до зарплати. Компанія буквально щодня не знала, чи зможе продовжувати виробництво. Але чому одна з найбільших автомобільних компаній світу опинилась в такій залежності? Все через те, що у квітні двадцять п'ятого року Китай ввів нові експортні обмеження на сім рідкоземельних елементів. Ці елементи потрібні для виробництва потужних магнітів, які використовуються у всьому від смартфонів до винищувачів. А і ось китайський уряд раптово оголошує, що тепер для експорту цих речовин потрібна спеціальна ліцензія. Це, звісно, були відповіді на діяльність Америки, зокрема щодо обмежень постачання чіпів. В результаті процес отримання дозволів розтягнувся на місяці, а багато заявок взагалі відхиляли без пояснень. І постраждав не тільки Ford, General Motors, Stellantis та інші виробники автомобілів чи електроніки всі опинились в такій ситуації. В червні китайський уряд нарешті видав тимчасові ліцензії для трьох найбільших автовиробників США, але це не надто виправило ситуацію, адже загальна проблема в тому, що автомобільна промисловість не може працювати в такій невизначеності. Це вже не перший раз, коли Китай використовує рідкоземельні елементи як зброю. Наприклад, в дві тисячі десятому році під час територіального спору з Японією Китай обмежив експорт до Токіо. Пекін розуміє, що має козир, тому активно його використовує. Козир, звісно, середньостроковий, тому що через років сім-вісім вже Японія, США будуть мати всі можливості. Ну, власне, про їхню спробу їх сформувати. Ось тут ми приходимо до головної новини. другого лютого двадцять шостого року Трамп оголосив про створення стратегічного резерву критичних мінералів США. Project Vault, або ж проєкт сховища – це партнерство між державою та приватними компаніями з фінансування у цілих дванадцять мільярдів доларів. І мета цього партнерства – нарешті позбутися залежності від китайських рідкоземельних металів. До нового проєкту приєдналися великі корпорації General Motors, Boeing, Western Digital. Всі підписались працювати задля закупівлі критичних мінералів, щоб заповнити американське сховище. Все це для того, щоб зробити резерв на майбутнє і зменшити залежність від інших. США усвідомили проблему тільки після кризи, коли заводи зупинились без магнітів. З фінансами люди часто чекають того самого, допоки щось піде не так. Наче заробляєш нормально, але грошей більше не стає, а резерву немає. Курс «Фінансова грамотність» прибирає цей хаос. Він без порад менше витрачає, зате з реальним планом, як побудувати бюджет, сформувати подушку безпеки і перестати жити від зарплати до зарплати. І, звісно, почати інвестувати, там про це теж в початкових стадіях говориться. Детальніше за посиланням в описі.
Але найцікавіше інше. Проект сховища – це буквально копія китайської моделі. Американський уряд інвестує в приватні компанії-виробники мінералів, беручи в них частки. Китай робив це десятиліттями. Держава інвестувала в місцеві компанії та забезпечувала стабільні поставки матеріалів для національних виробників. Цим самим Пекін створював інструмент для міжнародного тиску. При цьому державна участь не означає тотальний державний контроль. Багато китайських виробників мінералів знаходяться у приватному секторі, деякі навіть торгуються на біржах і конкурують за прибуток та частку ринку. США тепер роблять те ж саме, уряд інвестує, але компанії залишаються приватними і конкурують між собою. Втім, є ще одна аналогія. Навіть сама назва «стратегічний резерв критичних мінералів» відлунює до стратегічного нафтового резерву. Це федеральний запас нафти, який зберігається в підземних соляних резервуарах на чотирьох локаціях в Штатах. Як і новий мінеральний резерв, нафтовий запас створили після зовнішнього шоку постачання. Мова йде про арабське нафтове ембарго сімдесятих. У той день всі арабські країни заявили, що не постачатимуть нафту країнам, які підтримали Ізраїль під час війни судного дня. Тоді це сильно вдарило по США і змусило їх переглянути свій підхід. Країна вирішила сформувати стратегічний запас нафти на випадок майбутніх криз. Ну а новий проект сховища переносить цю логіку на критичні мінерали. Трамп, звісно ж, налаштований рішуче. За деякими даними, він хоче сформувати запас з річного використання металів, проте це, м'яко кажучи, завдання зірочкою. Експерти прогнозують, що до дві тисячі тридцятого США все ще будуть залежати від Китаю на дев'яносто один відсоток. Зараз залежність досягає дев'яносто дев'ять відсотків, тому навіть це вже непогано. Але масштаб китайської переваги настільки великий, що для реальних змін потрібні десятиліття. Ну і є ще питання геополітики. Китай не тільки контролює видобуток і переробку у себе в країні, Пекін активно купує родовища по всьому світу. Наприклад, між двохтисячним та двадцять другим роками Китай та китайські фінансисти виділили понад сто сімдесят мільярдів доларів аф-, африканським урядам для підтримки їх промисловості. Фактично, це гра на десятиліття вперед. Китай забезпечує собі доступ до ресурсів по всьому світу і одночасно заважає конкурентам побудувати альтернативні ланцюжки постачання. Тому для Штатів проект сховища – це дуже важливий крок. Перш за все, це визнання того, що критичні мінерали настільки ж важливі для національної безпеки, як нафта чи зброя. Це своєрідна інвестиція в майбутнє американської промисловості. Але це також і визнання своєї тактичної поразки. США дозволили собі стати настільки залежним від геополітичного суперника, що тепер змушений копіювати його модель. І насправді це цілком правильна, логічна дія, адже якщо щось працює, це треба використовувати. Бачимо, як Китай змушує, і протистояння з Китаєм змушує втручатися державу в економіку, зокрема в західних країнах, тому що це вже питання безпеки і виживання. І тут, звісно, безпека – це задача держави в першу чергу і державних інститутів, то це абсолютно нормально. Навіть така країна, як Америка, змушена миритись з цим, не дивлячись на це, що країна дуже ринкова. Тож бачимо, як, по суті, геополітичне протистояння буде збільшувати роль держави і в оборонній сфері, і в безпековій сфері. Ну і всі ті речі, без яких не дітися. Але це не означає, що ті, хто втілюють цю політику безпосередньо, точніше виконують її, підприємства і компанії, що вони мають бути державними. Це якраз цього допускати не можна, тому що конкуренція завжди краще, ніж монопольне державне становище. Тому тут держава, звісно, може замовляти літаки, замовляти зброю, замовляти послуги, організовувати резерви, але втілювати конкретно це мають справді приватні компанії на конкурентних основах. От, і, звісно, держава також має слідкувати за здоров'ям ринку, тому що, щоб не було змов і щоб не було зрозуміло чого. А так, інновація, звісно, в першу чергу йде від ринку. Тому навіть в цей час треба цей баланс тримати. Я думаю, що така країна, як Сполучені Штати, це зроблять правильно. Тож, от ще одна такий, така ознака участі держави збільшення в ці нестійкі часи. І це навіть розуміється на сьогодні в Сполучених Штатів і навіть республіканцями. Хоча тут мені дивного нічого немає, республіканці часто, коли треба, і пропонували рішення, зокрема і державні. Ну, коли це доцільно, то це треба робити. Тримайтеся, дорогі глядачі, всім всього найкращого. До побачення.